Хочеться ще нагадати всім мешканцям Харківської області про мінну небезпеку на території Харківщини. Загалом за минулий тиждень сталося п'ять підривів, три особи загинуло, три постраждало. Не слід заходити, відвідувати ті небезпечні місця, які ще не обстежені саперами, а це лісосмуги, ліса, узбіччя доріг, висока трава, поля та ті населені пункти, які ще не перевірені саперами. Якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, будь то протитанкові, протитранспортні або протипіхотні міни, негайно треба повернутися тією дорогою, якою ви прийшли, вийти на тверде покриття і лише після цього зателефонувати до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять, повідомити про знахідку, вказати адресу, лише після цього приїдуть до місця сапери і знешкодять вибухонебезпечні предмети. Знешкодження проводиться або на місці, якщо дану вибухівку не можна транспортувати, або шляхом підриву на підривних майданчиках.